Відео зняте спеціально для конкурсу "Співочий зорепад". Малярчук Діана, 19 років. "Ой, верше, мій верше". Ой, верше, мій верше, мій зелений верше, уж ми так не буде, уж ми так не буде, як було перше. Не ходити било, куди я ходила, не любити било, не любити било кого, кого я любила. А не любити било, не любити било кого, кого я любила. Ай-яй-яй-яй. О, не ходити було горами і стежками, не любити хлопця, не любити хлопця з чорними бровами. О, не любити хлопця, не любити хлопця з чорними бровами.